Друзі, хочу показати вам один комплекс, де ми продали вже багато квартир. І зовсім нещодавно наші клієнти придбали ось такий будинок. Це теж на території комплексу. І зараз ми оглядали ще одну квартиру. В чому його перевага? Це, звичайно, в локації. Те, що поруч є все, він знаходиться в центрі міста. Тобто тут і лікарні, є мовна школа, також торгові центри, тенісні корти, все, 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 що завгодно. І, звичайно, ось така територія. Подивіться, за якою доглядають. Тобто, якщо є у вас бюджет, скажімо, тут квартири в дві спальні коштують 180 плюс-мінус тисяч. Ну, звичайно, є і вище, все залежить від поверхів, вид з тераси. Але це класно, коли у вас на території є басейн, поле для паделю і також невелика площадка, де зможуть займатися. Подивіться тільки на цю територію. Ось там ми маємо басейн, одразу поле для паделю і за ним дитяча площадка. Що ще потрібно для життя в Іспанії? Звичайно, жити в ось такому комплексі. Тому дивіться за нашими пропозиціями. Ми виставляємо багато квартир також і в інших комплексах, і в цьому. Тому вибирайте найкраще разом з компанією Realtor 3D.